Народ, вітаю вас у барі Пліткар. Схоже, в Голлівуді стався якийсь переворот, бо скандальний репер Каньє Вест, який роками творив всіляку дичину, починаючи від публічних висловлювань про його любов до Гітлера, закінчуючи переслідуванням колишніх та бійками з папараці, днями всіх здивував своїм гучним зверненням, яким ви впадете. Каньє Вест вперше вибачився за всі свої вчинки. Бум! Ні для кого не секрет, що у репера вже довгий час проблема з його ментальним станом. В одній з американських газет Кан'є написав цілу статтю, де розповів, що протягом останнього року він повністю втратив самоконтроль. Типу, сорян, народ, це не я, це моя біполярка. Тобто чувак, який ще нещодавно оспівував нацистів, встав на шлях виправлення? А хто його знає, недоброзичливці, наприклад, не дуже вірять у його щирість, адже пліткують, що зовсім скоро у Кан'є виходить новий альбом. Тому це може бути продуманим планом, аби підняти рейтинги прослуховування платівки і дістати Веста із шоу-бізнесових ізгоїв. Кажуть, що саме його дружина, модель Б'янка Цензорі, з якою він то сходиться, то розходиться чи не кожен день, змусила артиста почати очищати свою репутацію, щоб чоловік повернув собі статус зірки першого ешелону. Але факт залишається фактом. Що-що, а от хайпувати Каньє Вест точно не розучився. Актор Брюс Вілліс, на превеликий жаль, вже не той міцний горішок, яким його пам'ятають фанати. Його дружина Емі Хемінг розповіла, як зараз живе її чоловік, у якого ще у дві тисячі двадцять третьому році діагностували невиліковну хворобу, яку він і сам не усвідомлює – деменцію. Через це захворювання мозку Брюс потроху втрачає пам'ять, мовлення та навіть відчуття реальності. За словами його дружини, актор навіть не розуміє, що з ним відбувається, бо живе у своєму світі, де з ним все нормально і немає ніяких діагнозів. Жінка заявила, що хвороба у її чоловіка тільки прогресує, і Брюс вже не вийде з цього стану. Те, що Вілліс не розуміє, що з ним, Ема називає благословенням і одночасно прокляттям, адже один з найвідоміших акторів світу принаймні не усвідомлює свого положення. Так чи інакше, Брюс не один, і його підтримує сім'я та колишня дружина Демі Мур, яка залучена до життя актора та підтримки родини колишнього. Щось давно ми не чули про зірку Аквамену та колишню Джонні Деппа акторку Ембер Херд. Після тривалого періоду мовчання актриса вирішила вийти з тіні і вперше розповісти про судові процеси із Деппом.
Нагадую, суди з Ембер і Джонні, які закінчилися ще у двадцять другому році, тоді перетворилися на якийсь медійний хаос. Після заяв акторки про нібито насильство від колишнього чоловіка, Херд опинилася у центрі хейту, адже їй ніхто не повірив. А Депп, у свою чергу, подав на неї до суду та виграв справу про наклеп. У своєму недавньому інтерв'ю актриса зізналася, що вона втратила бажання використовувати свій голос і взагалі якось висловлюватися про будь-що. Адже їй, мовляв, мало хто повірить і все обернеться проти неї, як у історії з Деппом. Наразі, кажуть, після всіх тих подій актриса переїхала в Іспанію, народила близнюків і обрала для себе спокійне життя без шуму. Я буду тримати вас в курсі. А ви були у барі Пліткар. Побачимося за тиждень.